У кожній вершині куба написано число 0 або одиничка, як показано на малюнку. Усі нулі – одна одиниця. За один крок дозволяється до двох чисел, які знаходяться на одному ребрі, додати по одиниці. Чи можна за декілька таких кроків досягти ситуації, коли в кожній вершині будуть записані рівні числа? Поставте відео на паузу, спробуйте подумати, можливо, у вас вийде це зробити, і ви напишете про це в коментарях. А ми зараз спробуємо проаналізувати цю задачку і знайти в ній інваріант. Інваріант – це те, що не змінюється, якась властивість або якесь число за заданих перетворень. Розглянемо суму всіх чисел. Сума всіх чисел тут поки що одиничка, це непарне число. За кожен крок вона буде збільшуватись на 2, тому що ми два числа збільшимо на одиничку. А якщо ми до непарного числа додамо 2, воно так непарним і залишиться. Отже, це і буде наш інваріант. Сума всіх чисел завжди буде непарним числом. Але якщо всі ці 8 чисел будуть однаковими, то їхня сума буде, ну, наприклад, 8n. Це число парне при будь-якому n. Да? Яким би не було це число, якщо його на 8 помножити, все одно буде парне. А отже, цього зробити неможливо, тому що наша сума завжди буде непарною. І парною вона стати не може. Задачку розв'язано.